Шестираменний символ, він, як правило, символізує, що ми маємо справу з Богом Перуном. Грозовик допомагає людині навчитися управляти стихіями. Символ допомагає розкрити енергію творчості людини. Добрий знак для тих, хто хоче мати владу над іншими, управляти іншими, це саме громовник. Воїн буде здаватися наче невидимим. На амуніції, на зброї він дезорієнтує ворогів. Використовується магами, чаклунами, волхвами як один із найпотужніших символів для різної магії. Використовуючи грозовик, ми захищаємо сім'ю, рід, родину і взаємодіємо з енергіями роду. Громовник ви можете носити для того, щоб встановити справедливість. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо з вами про ще один потужний оберіг, який має рух проти солонь і по солонь, називається громовик і грозовик, відповідно. І це є символ, символ Бога Перуна разом з Богом Сварогом. Чому? Тому що це свастичний символ, це рухаюча свастика, але вона шестираменна. Будь-яка шестиспрямована зірка, шестираменний символ, він, як правило, символізує, що ми маємо справу з Богом Перуном. Але в даному випадку ми бачимо не тільки просто символ шестираменний, як шестиспрямована зірка, а ми бачимо свастичний рух по солонь і проти солонь. Тож, розглянемо зараз рух по солонь і саме грозовик. Грозовик – це той символ, який допомагає людині, яка його використовує в своїх оберегах, амулетах, для своїх якихось потреб. Вона, грозовик допомагає людині навчитися управляти стихіями, грозами в тому числі. Саме цей символ допомагає розкрити енергію творчості людини, і вона дійсно може себе реалізовувати неймовірно в різних сферах, якщо ви відчуваєте, що в вашому житті якийсь застій, якесь мало ідей, ви не знаєте, що робити, чим зайнятися. Саме грозовик – це саме той символ, який навіть промалювавши, промедитувавши на нього, ви можете ним запустити це колесо нових змін, нових трансформацій. Також використовували наші предки, і можна і самим зараз використовувати грозовик як захист дому. Не тільки від грози, не тільки від блискавиці, не тільки від якихось погодних стихійних несприятливих впливів, але і від того, щоб на ваш будинок, в тому числі, наприклад, не прилетіло, не прилетіло щось з неба. А ви знаєте, що ми зараз живемо під час повномасштабного вторгнення в досить таких небезпечних умовах всіх, і наші домівки треба захищати різними способами. В тому числі ви можете захистити свою домівку за допомогою цього символу, символу Бога Перуна, Бога неба, Бога війни, Бога перемоги і Бога Сварога, Бога Сонця, нашого основного Бога в пантеоні богів. Також грозовик використовують для військових, для моряків, для пілотів, рятувальників, для інших професій, які пов'язані з небезпекою. Вони будуть тоді, ці люди, які мають такий амулет, відчувати себе одночасно і досить активними, і одночасно захищеними. Це знак і захист, який спрямовують боги на наш рід. Тому, використовуючи грозовик, ми захищаємо сім'ю, рід, родину і взаємодіємо з енергіями роду, також підтягуючи їх благословення на свій бік. Вважається, що коли люди використовували грозовик, то вони завжди закликали на допомогу своїх предків, своїх пращурів, щоб утримати в балансі родові традиції, цінності, накопичувати це і передавати далі у спадок. Грозовик вважається дуже потужним знаком воїна, який саме може нанести його на свою зброю для того, щоб захищати свою батьківщину і свій народ. І грозовик якраз і дає це, це, цей захист самому воїну і допомагає боронити рідну землю. Він використовується магами, чаклунами, волхвами як один із найпотужніших символів для різної магії. І, як ви вже зрозуміли, для військової в тому числі. Протилежністю грозовика ви бачите інший знак, шестираменний, свастичний знак, який називається громовник. Він крутиться проти солонь в, в, в іншому напрямку. І це якраз один із найпотужніших, знову ж таки, символів, які застосовуються в бойовому військовому мистецтві. Як правило, грозовик і громовик поряд розташовувалися для гармонізації двох процесів. Процесів внутрішньої мужності, про яку, за яку відповідає громовик, тобто людина, яка носить громовик, вона всередині Ось цю енергію Бога Перуна, і вона може цю енергію спрямовувати вже на своїх ворогів. А громовик, він як наче гримить уже, іде далі, в, е, захищає самого воїна і вже спрямовує ту його внутрішню силу, мужність, звитягу, ту е, е, міць е, на ворогів. Тобто ці два символи дуже часто зображали на зброї у воїнів, і вони як їх концентрували, так і виступали проти ворогів. Взагалі, подивіться, що саме цей символ, і громовик, і грозовик – це певна руна в вигляді літери Г, яка взагалі означає світове життя, світовий порядок, світовий коловрат. Вона якраз об'єднує минуле, майбутнє і сьогодення. Тому, коли люди використовують громовник, то це якраз про те, що все рухається, все змінюється і завжди змінюються цикли, об'єднані всі світи між собою, і на це є благословення богів. Якщо ми говоримо ще раз, повертаємося до військової справи, дуже багато мені задають питання, а які краще символи, обереги застосувати для захисників на передовій, які зараз знаходяться на передовій. Звичайно, це і печатка Велеса, про яку ми говорили, це, звичайно, і щит Перуна, і, звичайно, грозовик і громовик. Так от, громовик, він якраз дасть можливість, якщо він буде десь, навіть ви поясните, намалюєте і передасте своїм е, синам, своїм чоловікам, захисникам чи захисницям на передову, і вони просто намалюють десь невеличкий ось такий громовник на своїй зброї, то буде працювати дуже цікавий ефект. Коли воїн буде здаватися наче невидимим, його як наче зроблять, цей громовник робить його невидимим, а відповідно невразливим для зброї е, ворогів. І одночасно дуже сильним, дуже спрямовуючим свою лють на ворогів, від яких боронить свою рідну землю. І дуже цікаво, що він на амуніції, на зброї, він дезорієнтує ворогів. Якщо, наприклад, ще побачать ці символи вороги, вони взагалі не розуміють, куди вони потрапили, що з ними відбувається. Я собі на якусь мить уявила, що ми понамальовували де тільки можна на передовій саме громовник, і у наших реально ворогів почали ну, там дивні дива з їх психікою творитися. Ви скажете, вони і так дивні люди, вони і так хворі. Я з вами погоджусь, але нам треба використовувати різні засоби для того, щоб дійти до перемоги. І в даному випадку я вам розповідаю сьогодні саме про грозовик і громовник. Це символи Бога Перуна і Бога Сварога разом. Дуже е, добрий знак е, для тих, хто хоче мати владу над іншими, управляти іншими, це саме громовник. Він дає дуже потужну міць людині, формує таку внутрішню силу і, і е, спрямованість, що до такої людини дослухаються, на неї звертають увагу, вона є авторитетом, вона може бути лідером, який веде за собою великі маси людей. Е, також е, дуже цікаво, але саме громовник, він знову ж таки не тільки дезорієнтує людей, які до вас ставляться вороже. Він викликає якусь певну розгубленість, коли вони взагалі не розуміють, як з вами взаємодіяти. Таку силу вам особисто може подарувати громовник. Вважається, що якщо людина носить громовник, то люди, які до неї відносяться вороже, рано чи пізно прийдуть до неї з покаянням, бо вони прозріють, узріють в тому, що вони роблять проти, проти цієї людини, злочин. Тож вважається, що саме громовник – це той грім, який гримить, коли гніваються боги на небі, коли порушуються закони. Тож громовник ви можете носити для того, щоб встановити справедливість. Грозовик, громовник, чи є чоловічим, чи є жіночим, як правило, завжди виникає таке питання. Знову ж таки, ці символи є універсальними. Наші жінки-захисниці, які є жінками-воїнами, вони можуть використовувати ці символи для себе, для свого захисту власного і для використання проти, як зброю проти ворогів, для підсилення саме своєї активності на полі бою. Ви розумієте, що будь-який бізнес є також полем певного бою. В будь-якому випадку, там, де е, хтось з кимось е, ну, е, створює певну взаємодію, хтось вище, хтось нижче, хоча зараз багато хто будує свої бізнеси на взаємній перемозі і вигоді, на партнерстві, але грозовик і громовник гарно сприяють і гарним результатам, і е, швидким е, досягненням, активним досягненням саме в бізнесі. Можете використовувати його і в цій галузі. А якщо ви хочете більше дізнатися про різну символіку, про те, як її правильно використовувати, використовувати для здоров'я, для зцілення, для грошей, для захисту себе і своїх рідних, як створювати мандали обережі з різних оберегів, я запрошую вас в Академію розвитку «Поле любові» на курс «Сакральна геометрія оберегів». Посилання залишу під цим відео, тож долучайтеся, курс є в наявності в запису, складається з п'яти модулів, Вас долучать до телеграм-каналу, де можна ще отримати багато матеріалів по цьому курсу, а також задавати мені питання, якщо будуть вони виникати по ходу вашої самостійної роботи. Використовуйте слов'янські обереги для покращення свого життя і життя своєї родини. Раніше цим займалися волхви, маги, чаклуни, але сьогодні цим мають точно займатися всі українські жінки. Ви ж пам'ятаєте, українська жінка – це відьма, відаюча мати, та, яка має знати сакральну мову, сакральних символів. А від того, як ми з вами це знаємо і як використовуємо, залежить дуже багато, і в тому числі таким чином ми можемо сприяти перемозі України, хоча б на тонкому плані. Тож оберігайте себе, бережіть своїх рідних різними способами. А я вам бажаю волі, долі і перемоги. До зустрічі!